Якщо б мені колись сказали, що баклажани можуть бути настільки смачними, я б не повірив. Усім привіт! Ви на каналі Пан Фартух. Сьогодні хочу показати, як приготувати баклажани, щоб вже від самого аромату потекла слинка. Потрібно 2-3 баклажани. Почистив такими полосами. Так у готовому вигляді шкірка не буде псувати консистенцію всієї страви. Їх нарізаємо на кільця товщиною 1 см. Сині солимо і залишаємо хвилин на 5. Тим часом готуємо томатний соус. Для цього беремо 2 помідора, надрізаємо і заливаємо кип'ятком, щоб зняти шкірку. Кубиком нарізаємо цибулю і смажимо до прозорості. Чавимо до неї кілька зубків часнику. Помідори чистимо, нарізаємо кубиком і в сковорідку. Смажимо 3-4 хвилини. Ллємо 180 мл томатного соку, сіль, італійські трави і тушкуємо 10-15 хвилин, час від часу помішуючи. З допомогою паперових рушників просушуємо баклажани. У сковорідку олії і обсмажуємо кільця до рум'яни з обох сторін. Тримо 100 г твердого сиру і можна складати страву. Готуватиму у формі діаметром 20 см. У форму кладемо пергамент. Спершу щільно складаємо кільця баклажана. Тоді посипати трохи сиру і кладемо томатний соус. Знов сир, баклажани і томатний соус. Все, що потрібно, знайдете в описі під відео. Також залишу посилання на кілька рецептів з баклажанами. Мій улюблений, до речі, баклажани з м'ясом по-грузинськи. Останній шар натертий сир. 2 яйця, сіль, перець, сколотити і поливаємо запіканку. Кладемо у розігріту духовку до 180 на 20 хвилин. Коли дістанете, дайте кілька хвилин постояти, щоб запіканка схопилася. Тоді перевертаємо і можна кликати всіх до столу. Якщо сподобався рецепт, тисніть на вподобайку, пишіть коментар та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.